І так, перший день у Венеції. Ми на кораблику трішечки покаталися, екскурсія. Я взагалі перший раз взяла екскурсію, раніше ніколи не брала. Хоч вони і безкоштовні, я сама тинялася, але в цей раз вирішила послухати, що мені розкажуть, і мені дуже сподобалось. Карнавальний сезон у них якраз був у розгарі. Магазини з масками — це просто, я не знаю, на кожному кутку. Люди в карнавальних костюмах — це взагалі якась фантастика. Я по Києву інколи буває одягаюся. Оце краса, звісно. Я всіх назв, звичайно, забуваю все, як називається, по карті гляну, то потім згадаю, але не буду умнічати зараз. Просто дивіться, яке воно все гарне. <laughs> Я люблю такі собори. Це якась центральна площа, то лі Сан-Марко називається, то лі якось так. Тут завжди концерти, відбір найкращих костюмів і таке інше. Це набережна. Це на кораблику їду обратно. Ага, трішечки попутала кадри, але то таке. Я не знаю, мені дуже сподобалися всі ці вулички вузенькі, мені не було жодного разу страшно. Ці всі костюми, люди, там навіть оці всі натовпи, людей було просто неймовірно багато. Я, звісно, виходила на якісь далекі вулички десь подалі, але десь, коли ти в центрі, їх просто там отак от мільйони ходять. <sighs> Ну, я з жодною людиною в костюмі не фотографувалася, але усіх, кого змогла піймати, знімала. <laughs> Вони всі дуже гарні були. Були навіть люди, які просто у цих всяких піжамних костюмах були. Воно, дитина в костюмчику такому. Тут, бачите, всі сходинки в цих костюмах, не можна зупинитися знімати. І людям подобається, ніхто не забороняє, вони з усіма безкоштовно знімаються, немає взагалі нічого такого. Тобто вони кайфують від того, що на них дивляться, що їх знімають, фотографують. Це просто класно. Це я взяла собі в ресторанчику карбонару. Вперше я їла справжню італійську їжу. <laughs> Це було прикольно. Знайшла фонтанчик, до речі, там їх дуже багато, питна вода, звичайно. Я собі там набирала, пила венеціанську воду, хоча вона з материку туди постачається, але італійська водичка. Це я шукала самотні місця, де побути наодинці. Хотіла ото напроти, це кладовище, хотіла туди потрапити, але треба було сідати на кораблик, але я хотіла просто погуляти, це вже ввечері.